Розділ двадцять сьомий. Вже світало, коли Морган Ліа побачив візок і вершників. Вони покидали західні луки, сповільнюючись, щоб почати підйом на пагорби, що вели до південної варти. Горець вартував на південній кручі вже три дні, вдивляючись у землю, що пробуджувалась. Зорі й місяць тьмяніли в безхмарному нічному небі, але пагорби були густими від туману, що чіплявся за западини яри. Земля була сховищем для досвітніх тіней, що танули в сірості ночі, що зникала, нерухомі й мляві оболонки, які будуть цілком поглинуті, коли настане ранок. Звичайно, така доля не спіткає візок і вершників, які були тінями із плоті. Їхні рухи виділялись на тлі застиглої темряви. Морган дивився за ними мовчки, нерухомо, ніби будь-який звук міг змусити їх зникнути в імлі. Вони все ще залишались на пристойній відстані, майже губились в мороці, мерехтіли, як примари. Це перша ознака життя, яку він побачив з тих пір, як почав пильнувати. Горець одразу зрозумів, саме цього він чекав. Три дні ніхто не виходив і не заходив до південної варти, ніхто до неї навіть не наближався. Земля навколо здавалась взагалі порожньою. Живими тут були лише пташки, що літали туди і назад. На Мермідоні та Райдужному озері були барки, але всі вони пропливали далеко від цитаделі тіней, далеко від будь-якого контакту з нею. Морган довго й уважно спостерігав за ознаками життя всередині вежі, але їх не було. Горець спав уривками, щоб мінімізувати ймовірність того, що щось пройде повз нього. Він спостерігав і чекав, але нічого не з'являлось. А от тепер візок, вершники. І Морган був впевнений, що вони прямують до південної варти. Він продовжив видивлятись і зрозумів, що це все шукачі. Це розповідали чорні плащі й капюшони, і те, як вони тримались на конях. Вони наближались потай під покровом ночі, бо не хотіли, щоб всім стало це відомо. Шестеро вершників, четверо попереду, двоє позаду, щонайменше двоє візниць. У дивній тиші, що залишала ніч, вони стали шепотом порожньої землі. Морган глибоко вдихнув.
Ось чого він чекав. Він був впевнений у цьому, але не знав чому. Він не знав, навіщо візок їде до південної варти. Можливо, там всередині пар Омсфорд, можливо, ні. Це не має значення. Щось всередині горця шепотіло. Не можна дозволяти їм пройти. Це говорив голос настільки чіткий і впевнений, що Морган не міг його ігнорувати. Це те, чого ти чекав. Так роби щось, казало йому підсвідомість. Три дні тому Демсон Рі і Меттіро вирушили шукати пара, послідували за Скрі в надії, що він приведе їх до Омсфорда. Вони сподівались тільки на медальйон, бо шторм змив усі сліди. Морган чекав їхнього повернення, але дівчат ще не було, і не було жодних ознак того, що вони прийдуть найближчим часом. Горець мав якимсь чином визначити, чи пар у в'язниці тіней. Неможливе завдання, тому що він не міг увійти і подивитись, що там всередині південної варти. А от тепер горець глибоко вдихнув. Тепер, можливо, все буде інакше. Йому довелось швидко думати, що робити, бо діяти потрібно негайно. Він вже простежував маршрут візка, він йшов крізь туманні пагорби. Можна перехопити, це легко вдасться. Можна дістатись до нього, перш ніж той під'їде до південної варти. В запасі є ще кілька миль. Своїми очима він відстежив колію, по якій мусив їхати візок, щоб дістатись цитаделі. Шлях, який проклали інші візки раніше, досить близько, і він може його зупинити, якщо захоче. Він один проти восьми, точніше, проти восьми тіней. Горець посміхнувся. Не час зараз роздумувати і бути обережним. На сході почали виглядати слабкі промені сріблястого світла. Перші блискучі нитки впали на темну поверхність райдужного озера. Тиша поглибилась. Стоячи на крузі, дивлячись через пагорби на візок і вершників, горець виявив, що дивиться трошки далі, ніж тут і зараз, у минуле. Він знову бачить себе в Лія, у високозем'ї, там, де його сім'я жила багато століть тому. Він згадав, як описав цей період Метті. У той момент він стояв на місці, проводив свій час, кусаючи за п'яти офіційних осіб Федерації, розквартированих у тому, що колись було домівкою його сім'ї, задовольняючись створенням дратівливих відволікань, задоволений спричиненням шкоди і усілякого невдоволення. Він з тих пір пройшов довгий шлях. Спочатку на північ до Гадесгорна і привида Аланона, потім в Тірсіс і Яму, до зубів дракона й виступу, до Падішара з повстанцями, потім ще далі до Елдвіста і Кам'яного короля, до чорного ельфійського каменю і Маугрінта. Він бився з тінями і їхніми посіпаками, вижив, хоча не повинен був. Він змінився, і він ніколи не стане минулим собою. Але навіщо ним бути? Минуло ціле життя з моменту від'їзду з високозем'я, і Морган зміцнився так, як колись і не міг уявляти. Його зір прояснився, минуле зникло. Він роздивлявся сьогодення, переконаний у тому, що потрібно робити. Горець втупився у візок і вершників, прислухався до шепоту в свідомості. Так, він знає, що треба робити. Горець пішов швидко, прийнявши рішення. Він скинув рюкзак, плащ, залишив лише меч Лія. Горець спустився крізь дерева по північному схилу, тримаючи свою ціль в полі зору. Дістався до пагорбів внизу, пробіг їх до вузького місця, через яке візок з вершниками мусили проїхати, щоб дістатись до південної варти, думаючи, що, можливо, все ж потрібно розробити якийсь план, щоб хоча б мати шанс вижити у нерівній боротьбі. Земля була твердою, порожньою, трави, втім, були вологими від ранкової роси і видавали мокрий ляскаючий звук, коли горець наступав на них. Він відчував запах землі й дерев, аромати, густрі, гострі. Туман поглиблювався, намагався охопити горця. Треба рухатись швидко, думав він про себе. Так швидко, як думка, і так само впевнено, як доля. Морган зрозумів, що повинен буде вбити більшість ворогів, перш ніж вони дізнаються про його присутність. Треба бути кращим, аніж вони, треба бути більш смертоносним. Він здолав зарості чорного горіха, пройшов вишні, які згинались від важкого вологого листя, і прислухався. Він чув візок, його скрип і стогін. Він ще далеко, але вже близько до місця, де можна його перехопити. Горець глянув на схід і зрозумів, що сонце все ще ховається внизу в деревах. Воно майже не пробивається своїми променями. Часу ще достатньо, його не виявить схід. Отож шанс є. І знову тихенько він пішов уперед.
Морган полював у високозем'ї роками, перш ніж піти на північ. Він ставав з позаранку, щоб вирушити зі своїм ясеневим луком сам у світ, у якому він був чужим. Він вчився робити себе єдиним з тваринами, на яких полював. Лише іноді він стріляв у них, щоб поїсти. Частіше він просто їх переслідував, не вбиваючи, спостерігав за їхньою поведінкою, відкривав їхні секрети. Тоді він добре в цьому розбирався, та й зараз непогано. Але тіні теж мисливці, вони відчувають все навкруги краще, аніж він. Треба про це пам'ятати, треба бути обережним, тому що якщо ворог знайде його першим... Морган глибоко вдихнув через рот, заспокоюючи своє серце. Який план? Що він збирається робити? Зупинити їх, вбити, подивитись, що у візку? А що як там нічого немає? Тоді він втратить своє прикриття. Але ні, він знав, що діє недаремно, візок не порожній. Інакше навіщо його супроводжували вісім шукачів? Там щось є. Голос всередині йому це стверджував, що це те, чого й чекав горець. Якусь мить він подумав, що це голос пришвидшення. Він звертався до нього з якогось потойбічного світу, або, можливо, з землі, в яку вона повернулась. Вона ніби його пасла, вела до того, що лише вона одна могла бачити. Але ця ідея здалась йому небезпечною, і він її відкинув негайно. «Це мій голос», – подумки сказав собі Морган. Через кілька хвилин він дістався урвища, через яке мали проїхати вершники з візком. Саме тут він їх зупинить. Горець зупинився, прислухався. Звідкись позаду долинули звуки. Вони наближаються. Горець став у центрі урвища і спробував оцінити час, що залишився. Потім він пішов до однієї сторони, тримаючись у тінях, щоб вологі сліди не виблискували на сонці. Він вдихнув туманну прохолоду і очистив свою голову. Плани приходили й покидали його голову, вони сортувались і відкидались так само швидко, як сни після пробудження. Жоден не підходив, жоден не здавався вірним. Він дійшов до кінця урвища і почав розвертатись. Потім зупинився біля входу у найвужчу частину урвища.
Тут, сказав собі хлопець, тут все почнеться після того, як візок заїде всередину, після того, як вершники будуть заблоковані і не зможуть повернутись, щоб допомогти тим, хто позаду. Це дасть дорогоцінні секунди, щоб відправити щонайменше двох вершників, а можливо і тих, хто керує візком, на смерть. І в цьому випадку, якщо візок буде порожнім, він зможе втекти. Однак горець чітко розумів, бігти він буде недовго, бо інші тіні вистежуватимуть його. Ні, треба битись, щоб там не було всередині візка. Треба або вбити, або померти. Тож ніякої втечі. Він відчув стукіт у грудях, як вибухає серце всередині, як шлунок перетворюється на порожнє місце, яке постійно здригається й бушує. В голові запаморочилось від думки про те, на що він готовий. Морган був переляканий і збуджений одночасно, не в змозі стримати жодної з десятка емоцій, які проривались через нього. Але голос усе ще шепотів, що це те, чого він чекав. Тіні були вже близько. На сході світло залишалось слабеньким і віддаленим. Тут висів туман. Буде достатньо прикриття. Горець відступив назад у дерева, витягнув меч Лія і присів. «Будь ласка», – попрохав він якусь невидиму силу. «Будь ласка, зроби так, щоб це був пар. Нехай я зроблю щось хороше». Ці слова він повторював літанією в свідомості. Вони змішувались з шепотом, який тримав його. Впевнений, що все він зробить правильно. Він не міг пояснити собі це відчуття, не міг виправдати його, міг тільки у нього вірити, як і в те, що іноді потрібно не ставити питання, а просто приймати долю. Моргана розривала правда, яку він відчував, а також обман, який міг статись. Розум радив бути обережним, але серце наполягало на сліпій відданості. Почуття боролись всередині, а він чекав, скручуючись у вузли в кущах. Раптом він підскочив, помчав назад через дерева і вгору, по пагорбу, тримаючись найглибших тіней, дихаючи ротом, щоб робити швидкі ковтки повітря. На вершині він поповз туди, де проглядався захід. Саме там він побачив тіней з візком. Вони їхали повільно, спокійно, не озирались і, скоріш за все, не відчували небезпеки. Можливо, тому що вони занадто близько додому?
Подумав горець. Хотів би він сказати, що у візку. Він вдивлявся у нього, ніби, роблячи це, зможе зазирнути за полотно, яке обгортало кузов. Але нічого він так і не зрозумів. Відчув лише, як всередині нього горить вогонь, що боротьба між сумнівами та впевненістю триває. Він відступив назад у тінь і пригнувся, рясно потіючи. Що робити? Це останній шанс передумати. Наскільки правдивим є голос в голові, і які шанси того, що він бреше? Нарешті юнак піднявся і пішов вниз крізь тіні до того вузького місця. Всі зайві думки він відкинув і рішуче був налаштований зробити хоч щось. Як того потребував шепіт, який вже перетворився на крик у голові. Хлопець дістався укриття й опустився на коліна. Обома руками стис руків'я меча, артефакт, якого він боявся і якого жадав. Як швидко і легко я знову залежу від нього, подумав юнак із подивом. Піт стікав по чолу, лоскочучи, він його витер. Прохолодне ранкове повітря, здавалось, не заспокоювало тепло тіла. Він глибоко вдихав, щоб уповільнити серце. Морган відчував, ніби цього разу він точно розвалиться по швах. Що зробить магія меча? Врятує його чи поглине? Візок наближався. Колеса брязкали й стукали по нерівній стежці, коні пихтіли. Горець завмер в тіні укриття, втупившись очами в туман. Одна рука потягнулась до обсидіанової поверхні меча Лія, і він згадав, як з'явилась його магія, як предок Рона Лія попрохав сили у Аланона, щоб захистити Брін Омсфорд, як друїд виконав його бажання, зануривши лезо меча у води Гадесгорна. Як багато трапилось з тих пір, скільки життів було змінено. Він стиснув руків'я, кісточки пальців побіліли, туман розступився, і вершники з'явились у каптурах, безликі, набагато більші, ніж він очікував. Пара здіймалась з нагрітих боків коней. Вони почали спускатись, четверо попереду, за ними візок, візники і двоє позаду. Морган Лія заспокоївся. Очікування залишилось позаду. Треба діяти. Шукачі їхали, згорбившись на конях, тихі й нерухомі, не виказуючи нічого, ані облич, ані думок. На грудях емблема вовчої голови, вона виблискувала начищеним металом. Морган знову їх перерахував. Так, точно, вісім. Але всередині візка може бути хтось ще.
Не можна нічого побачити через полотно, яке закриває загратовані віконця. У візку можуть бути ще тіні. Він в черговий раз глибоко вдихнув і повільно видихнув. Чи він здатен на це? Він вже бився з шукачами та тінями, пройшов від одного кінця Калагорна до іншого і вижив. Він більше не недосвідчений юнак. Він зробить те, що мусить. Вершники проїхали. Візок в'їхав у вузьке місце урвища. Морган встав тихо і підняв меч Лія. Треба бути швидким, впевненим і не вагатись. Горець залишив укриття і рушив за вершниками. Ті, що були попереду з візком, поїхали у вузьке місце, а він атакував тих, що були позаду. Горець розмахнувся мечем дугою, вкладаючи всю силу, та розрізав їх навпіл. Шукачі звалились з коней, як колоди, беззвучні, після єдиного здивованого хрюкання, померши миттєво. Їхня кров була зеленуватою і густою. Її бризки потрапили на руки Моргана. Коні злякались, потяглись в обидва боки. Горець пішов уперед та стрибнув до візка. Попереду урвище, затінене, з кущами й деревами. Процесія не сповільнювалась. Нарешті він ухопився за полотно і підтягнувся, розрізав зав'язки і заліз всередину. Слабке світло світанку відкрило єдину фігуру, що лежала нерухомо в кузові. Руки й ноги зв'язані. Він пішов до неї, не сповільнюючись, розуміючи, що темні фігури попереду починають обертатись. Інерція віднесла горця до передньої частини візка поспіхом. Він скрутився, відводячи меч для удару. Хтось спробував крикнути, а потім він з люттю розірвав тканину ударом та розрізав шукачів, допоки ті не дістали зброю. Вони скрикнули та попадали. Меч Лія почав світитись вогнем. Він проштовхнувся повз розірвану тканину на сидіння візка, відштовхнув те, що залишилось від шукача, схопив віжки, заволав від люті та шмагнув коней. Ті закричали й кинулись вперед, наїхавши на головних вершників, які спробували обернутись, щоб побачити, що відбувається. Візок мчав на них, але всі знаходились у вузькому місці, нікуди подітись. Вони спробували розвернутись, спробували зіскочити з дороги, але вдавалось їм лише крутитись у вузькому проміжку. Візок в них врізався, миттєво зваливши двох, розчавивши одного шукача колесами, відкинувши іншого в дерева.
Сам транспорт здригнувся, підскочив, коні злякались. Морган Лія встав і підняв меч Лія, щоб блокувати удари. Тим часом візок вилетів з урвища на рівнину. Горець смикнув за віжки і розвернув усе, ледь не перекинувши транспорт. Колеса ковзнули по вологій траві. Горець закинув меч у піхви, щоб звільнити обидві руки, щоб керувати конями. Позаду два вершники, що залишились, йшли на нього. Темні форми ніби матеріалізувались з туману. Один з двох, що були звалені, теж встав. Морган направив коней до них, набираючи швидкість. Піт стікав по обличчю. Горець потягнувся назад за мечем і підняв його. Магія розлетілась по всій площині леза вогнем. Вершники-шукачі дістались до нього першими, атакували з двох боків, витягнувши мечі. Моргану вдалося промчати повз них і дістати мечем першого. А потім він відчув червоне пекуче горіння у плечі, коли другий зістрибнув з коня на сидіння візка та наніс йому удар своєю зброєю. Горець ледь не впав з візка, але йому вдалося витримати і виставити ногу, щоб відштовхнути ворога назад. Транспорт повернув широко і цього разу не встояв. Візок перекинувся, кинувши супротивників на землю. Морган впав, в очах почорніло, біль пронизав тіло горця, але він все ж миттєво встав на ноги. Шукач, який поранив його, чекав допомоги від того, що був пішки. Обидвоє вони ставали тінями, ставали чорними тілами у тумані, монстри з червоними очима. Вони побачили, як вогонь пробіг по лезу, і зрозуміли, що у горця є магія. Скинувши маскування, вони прикликали власні сили. У горця полетів багряний вогонь, але він його заблокував і кинувся в атаку, більше не думаючи. Врізався в першу тінь, збив її з ніг. Меч Лія полетів вниз. Ворог закричав, здригнувся і затих. Морган повільно розвернувся і пішов за іншим. Горець відтепер себе не контролював. Тінь завагалась, побачивши його обличчя, усвідомлюючи, що все, кінець. Знову уперед полетів магічний вогонь, який врізався в лезо меча. І знову Морган збив ворога, вдарив його один раз, два.
Магія злітала вгору і вниз по артефакту. Тінь верещала, розриваючись, намагаючись звільнити, а потім вогонь перетворив його на порох. Горець обернувся, шукаючи ворога в мороці. Ліворуч, праворуч, позаду, попереду. Земля довкола була порожньою. На сході підіймалось сонце. Світло текло крізь дерева, намагалось проникнути крізь тіні й туман. Урвище стало темним тунелем, де нічого не рухалось. Тіні лежали навколо нього. Залишився один кінь, темна пляма на відстані близько п'ятдесяти футів. Він лежав, не знаючи, що робити, намагався тупотіти по землі. Морган подивився на тварину, заспокоїв свої руки і повільно встав. Магія меча зникла, лезо знову стало бездонно чорним. Десь близько скрикнув дрізд. Морган різко видихнув, і щось у голові підказало. Тіні в південній варті все почули, вони прийдуть за тобою, швидше. Він сховав меч Ліа в піхви і поспішив до перекинутого візка, згадуючи, що там може бути Омсфорд. Там пар, казав собі горець. Так має бути. Він був приголомшений, стікав кров'ю. Одяг Моргана був розірваний, забруднений, шкіра вкрилась пилом і потом, у голові паморочилось, а ще він відчував себе до небезпечного непереможним. Звичайно, там має бути пар, продовжував думати Морган. Він заліз у візок, підійшов до зв'язаної фігури, яка горбилась біля однієї розколотої сторони. Тіні приховували обличчя. Горець нахилився, кліпнув і вирячився. Йому судилось врятувати не пара, а Рен. Кінець двадцять сьомого розділу.